Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики і дівчата. Ви знаходитесь на найпотужнішому каналі країни імені мене. Отже, що робити, якщо вас впіймало ТЦК? Територіальний центр катування. І сучих потрохів. <laughs> ТЦК та СП. Територіальний центр катування та сучих потрохів. Будь-які співпадіння, як там кажуть, ви поняли. Будь-які співпадіння не співпадають. Дивіться, перш за все, от дуже цінні поради. Перш за все, якщо вас впіймали, не треба кричати: "Отпустіть, пожалуйста". Знаєте, як ви бачите, ну, різні ситуації, різні люди, але я вам советую, що не працює вообще, никогда. Отпустіть! Ні! Ні! Вас гребуть в бусик, там декілька лобуряк откормлених яких. Ні! Пожалуйста, отпустіть! <coughs> Не переходьте на ультразвук, не кричіть. У них совісті нема. Вони вас не чують. Їм насрать. Вони бачать суму свою. Можливу. Дивіться, обов'язково можливу суму. Тобто не кожну людину, яку впіймають, абсолютно не з кожної людини зіб'ють бабки. Тому що, а зазвичай люди думають, що якщо ти попадаєш в ТЦК, ти або отслюнявлюєш велику суму грошей, люди там машини продають, що там дачі продають, квартири продають, або, і то це одноразовий вихід з ТЦК, це без гарантії, що ви там списані і все. Люди продають. Або, що люди ще роблять? Або люди думають, що все, якщо тебе піймало ТЦК, то ти вже обречен. Того вони кричать, верещать, як німі: "Нє, нє, отпустіть!" А справа в тому, що люди від страху вообще еганулися. Понімаєте, да? Чокнулись. Да, нормальне слово. Того, що у страха очі великі. І люди від страху це собі думають таке, що треба або откуплятися, або ти вже все, ти вже на війну, ти вже відправляють тебе в окоп, остання путь, остання путь, остання я дорога. Ну, це я сміюсь з того, що так думають. Але ви насправді, дивіться, насправді, це зовсім не так. Насправді, вам треба, якщо ви попали в ТЦК, щоб Просто треба не казати, я не буду йти на пролом, тобто відказуватися. Можливо, дуже сильно можливо, вас будуть бити. Можливо. Тому що я вам казав, у них совісті нема. Тому що їм насрать на вас, абсолютно. Їм треба вас відправити замість себе воювати. Дуже можливо, що вас будуть бити. Коли людину б'ють, це кажу з собственного опыта, в основному людина соглашається. От це було завжди. Це не значить, що хтось думає, такий сидить, а я не соглашусь. А людину не те, що іноді б'ють, людину іноді катують. Це було завжди. При НКВД, при ФСБ, при СБУ, і далі це буде. Люди не міняються. Люди так влаштовані, що людина, як люди не міняються. В еволюцію я не вірю. Дарвін був чорт. І так далі. Це було завжди, не тільки при НКВД. Це було і при царі, і при царях, і при гетьманах, і завжди це було. Хоча щось так вважається, що як при царях, при руські царі всі погані були, катували там і так далі. А гетьмани воювали, козаки звитяжні. Це хрень вся собача. Тьфу на тих, хто це попридумав цю казочки. Такі люди всі абсолютно одинакові. Особливо в критичних ситуаціях. Зараз критична ситуація. Зараз люди відправляють на війну, ну то не люди, на війну ловлять людей і відправляють замість себе. Вам треба бути стержнем. Якщо вас піймали ТЦК, будь стержнем. Казати, я нікуди не пойду. Вас будуть змушувати, вас будуть заставляти, залякувати, морить голодом, морить холодом, принижувати. Щось там ще, ну, в общем, різні нехороші речі. Бить, катувати і так далі. І інші подібні синоніми. Вам треба постаратися вистояти і не соглашатися. Ця штука працює. Тому що пацани. Але не ця штука працює, якщо ви дуже супертвердий, то це треба учитувати. Друга штука, яка працює, ви вже догадались. Відмова від дії, відмова від хелсі. Це працює. Це працює до сих пор, тому що все у дії, все у ВЛК, все у ТЦК, все через електронні реєстри. Дія підтягує резерв, оберіг і так далі. Але не завжди, тому що це Україна. Щоб вийти з дії, щоб вийти з хелсі, тобто ви попадаєте в ТЦК і вас ведуть на ВЛК. Можливо, примусово. Можливо, ви самі дурачок і йдете на ВЛК, ну ладно, типа, да, уже все, вже попав, уже все.
Можливо, як мене було перший раз, коли мене притягли, забрали мій паспорт. В мене забрали паспорт під дулом калаша. Під дулом калаша. Під зброю. Тобто на мене навів зброю бурят. Шучу, не бурят. Наш чернівецький рідненький хлопчик. Ну, мається на увазі Чернівців, я не з Чернівців, я там мене пресували. Попав я на прес-хату в ТЦК. <laughs> От. Мене забрали паспорт, повезли в больничку на ВЛК. І мене там клацають, клацають в комп'ютері. А знайти не можуть. Той чотириглазий доктор визиває чотириглазого адміна. Це як його? Сісадміна. Каже, да не можу знайти, що таке, немає його в хелсі. Той теж клацав, клацав в комп'ютері. Нема. Що то побіг, що то прибіг. Коротше, ви поняли. Якщо вас нема в дії і в хелсі, це не гарантія, що ви вже все врятовані, але це дуже великий шанс на спасіння. Поки вас будуть там мудохать, поки вас будуть це. Ще часто запитання кажуть, а що? А якщо вони ж можуть тебе туди записати, да і все. Ні. Якщо ви кажете, я не погоджуюсь, коли <coughs> ой, пардон, людина не дає згоди, вас нікуди не запруть. Не на війну, не в дію, не в хелсі, не в оберіг, не в НСЗУ, не в резерв, не в нікуди. Абсолютно. Якщо у вас є воля, якщо у вас є хоч трошки стержень, якщо вас нема, дивіться, це я не кажу, зараз, ось я зараз сижу, ось такий дядько крутий. На самом деле, я сирунець. І це у мене оце воплощення, це що я тут родився, і те, що я тут є, і те, що я декілька разів, пару-тройку разів вже збирався переходити за кордон, прям і перед самим носом все закривалося. Я це все восприймаю так, як це мені екзамен, або духовний путь мій, чи просто даже обичний путь, просто, щоб я із сирунця, я не скажу, що я геть сирун, ну сирунець, щоб я із сирунця перетворювався на не сирунця. Коли зі мною происходять такі штуки, або встановлюють менти, або воєнні, або в ТЦК мене я попадаю, або в тюрму, або в СБУ, або ще, мене підтрушує, чесно говоря. Хоча останній раз мене в ТЦК, ось як попав останнього разу, то взагалі ноль, ноль, ноль реакції було. Але я за повномасштабку, за часи повномасштабного вторгнення, я де тільки не був. В тюрмі, в ТЦК, на подвалах, де тільки не в ментовки прив'язували мене до батареї на всю ніч. Де я тільки не був. Як мене тільки не захищала наша держава. <laughs> А та от. Я не да, дивіться. Це не значить, що ні, ви такий твердий, давай, записуй, тебе там на ВЛК тягають, і таке, записуйся в хелсі, ти такий, ні, я не буду. Ви просто таке, я не буду, я не хочу, не надо. Не. Тобто, або включайте дурачка, або включайте, я не знаю, додіка, або включайте когось, включайте, ну, щоб просто щось робіть, щоб врятувати себе. Багато пацанів, яких я бачив, хтось купився на хитрощі, такі, як, наприклад, йому казали, його тиждень маринували в ТЦК, а потім кажуть, ну це я на власні, це каже, а та ти ж водитель, да, ну, ви вже, знаєте, з ним по-нормальному вже. ТЦКшник говорить з пленним, з відловленим, бусифікованим. Так давай ось тут ось рядом є в часті, бо пацанчик щось заболів, те саме, заболів. Бо пацанчик заболів, так його списали. Заболів. Я як почув, так сижу. Ну, я людина на приколі. Я навіть в таких ситуаціях, я, ну, особливо, коли мені дадуть поїсти, так мені смішно. А тоді якраз мені дали поїсти. Другий раз за 4 дня. Другий раз за 4 дня. От, я такий. <laughs> Отако. Каже, а другий, бля, я взагалі чуть не всрався. Це взагалі шутка життя. Каже, другого обрабатує. Це називається обрабатує. Вони того дурачка бачать, що теж чувак тиждень сидів, ну, в плену, його і возили на учебки, він в отказ йшов, все, його в отказ уже прям це. Коли йдеш в отказ, то й просто пізніше дадуть повістку, і йди нахер це. А потім ти не являєшся, і потім ти в розыске. Тобто страна уголовників. Тобто ти в розшуку. Ну, коротше, ви поняли. І він каже, а, так тут є місце освободилось, генерала возить. Таке місце, каже, золоте, золоте. Просто той чувак щось то там в СЗЧ пішов. Да, з генерала возить. І я согласен. Я, бля, думаю, ого! Генерала, блядь. Я хер знаю, де там ті генерали, чи вони там є, чи нема. Ну, коротше, леплять. А, ще одного пацанчика обрабатували теж. Це воно время там повне, і оце я сам сижу на ушному, це все сидів, дивився на психолога. Каже, на кого ти вчився? Каже, психологія. А він каже, о, є місце в штабі психологом. Думаю, йобаний такий бастус. І він теж согласився. Ви поняли, як ламають? Когось ламають хитрощами. Когось, ну, голодом, холодом, понятно, когось переїбали, і він впав, він каже, все, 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 не бийте, я согласен, подпишу. І в нього вже шанс, він думає, ладно, підпишу там на учебку чи куди, а там десь уже спетляю. Отак вони думають. Пацани, які при нас їздили, вони кажуть, да, ось вернемося, вернемося. Ну, тобто, як при нас їздили? Нас запакували 16 чоловік і повезли в учебку. Не буду казати, куди.
Повезли в одну учебку, потім другу, по Україні так катаються. Щоночі, от коли ви спите, коли комендантський час, по Україні катають бусифікованих. З Львова в Миколаїв, з Миколаїв в Чернігов, з Чернігова коли ще. Отак оце, ну, по учебкам, поняв, одловлених. Привозять їх як проституток, ставлять оце як Гурем Султан. І дивляться. І нас поставили, і цей каже: "Я сказав, щоб з цих забрали половину". А такий, а цей прапор, блядь. Я сказав, прапорщик, чи хто там, я хер, я не служив, я не знаю, я б клятву не давав, я не ухилянт. Ну, получається, я не служив, я взагалі нікому клятву не... Народу України клятву я не давав ніяку. Я народу України давав клятву, що я спасу багато людей, це я даю клятву, давав. І втічу отсюда колись. Ну, не знаю, чи надовго. І він каже, що безсильно таке стоїть, блядь. Щоб половину забрали. А той каже, якийсь підбігає, якийсь замполіт. Так а що, так а що, так. Я сказав, блядь, що ти хуячена. Я зараз переєбана, блядь. Ну йоба, я думаю, я опять в тюрму попав. Це там. Короче, дідовщина стандартів НАТО. Якщо не согласен, переїбуть. Європа. Я на Майдані за це боровся. Щоб ми були в Європі. Хутчіш, хутко, хутко. От. Естественно, дивіться, якщо вас немає в дії в Хелсі, то вам везе. Да, і щас це про це щас розкажу, про дію хелсі. А оця штука, коли вас возять, возять, вивозять, і пацани, які кажуть: "Да ні, ми вернемося, вернемося сюди, додому, там все". А потім їх, те саме, оцього чувака побачив, вони стоять, дивлюсь, очі перелякані, бояться, що зараз будуть бити, і зараз щось це. І каже: "Так, ти, що з тобою?" "А в мене ножка болить, а в мене ножка. Мені в тій учебці сказали, що в мене ножка болить, я не підходжу". "Яка ножка? Що з ножкою, блядь?" "Та в мене ножка, там внизу ножка, в мене болить ножка". Каже, блядь, пішов служить на койку, занимай десь, зараз тобі покажуть, розкажуть. А ладно, ну ладно, хорошо. <laughs> І такий. От, блядь, я думаю, дивлюсь на те, думаю, блядь, ми ж з тобою взагалі, ти ж розумний пацан. Розумний, нормальний. Ми з ним общалися, і він каже: "Я все понімаю, все договорняк, все піздець, утилізація, хутилізація". Він, блядь, все. І тут він просто пересрав. І просто: "Ладно, пацани, давайте. Блядь. Щоб цього з вами не случилося. Це може теж случитися, навіть якщо ви, звісно, і вийдете з дії з хелсі. Але коли ви вийдете з дії з хелсі, то у вас більше шансів набагато, чим у тих, хто з дії з хелсі не вийшов. Щоб вийти з дії з хелсі, пишіть мені. Це трошки платно. Я надаю шаблони. Треба писати це все вручну. Вручну писати треба, тому що так треба. Тому що треба, щоб був там відтиск на папері, і треба, щоб так треба. Писати десь цілий день, коли там яєчко почухать, там щось кофійок попить, там що туди-сюди. Або якщо так сів, так отак, ах, завзято, ну часа за 4, за 5 можна нашкрябати.
Писанини до хера. Тому що це все юридично, грамотно складені листи. Їх можна, звичайно, ці листи, не ці, цих не скачайте. Якісь там у вас ці, боже, штучний інтелект, або взагалі в інтернеті скачати, там все, ну то херня. Тому що ті листи, вони бачать. Там в Дії і в Хелсі працюють не дурачки. Вони бачать, де це взято. Вони бачать, як там складено й той лист. З таких листів там 99% невдач. Або отказ, або взагалі ноль, нічого. Мої листи, вони дуже толкові. Тому що в мене скільки подяк уже за ці листи, що я вже нема мені куди складати ці подяки. Ну, вони в телефоні, скріни. Дякую вам, Євгене, за листи. Дякую, що ми вийшли. Дякую. Хтось писав, дякую, попав там на ДВРЗ чи кудись, ну, ви поняли, в Києві. Чи попав, в общем, в ТЦК, не знайшли мене і мене випустили. Дали підсрачника, дали повістку, і мене бойову чи не бойову, там, і мене випустили. Кажу, о, не зря я жив і живу. І не зря я цю тему всю придумав. Ну, воно з Божою помощью так вийшло, я розказав, з Божою помощью. Помочу. От, або це 1000 гривень коштують ці листи. Я даю вам шаблони листів. Ви пишете. Або 2000 гривень під ключ. Якщо ви в СЗЧ, якщо ви за кордоном, якщо ви не хочете палитися, якщо ви не хочете, що там ще. Коротше, різні в всіх ситуації, всіх різні. Або нема часу, ну, різні ситуації в людей. Під ключ. У мене є дві помічниці, вони пишуть це все діло під ключ, відправляють від вашого імені, тобто вам не треба взагалі нічого, навіть паритися. Палець об палець не треба вдарити. Вам треба просто прислати гроші, дівчата все зроблять, все. Я вам відправляю фотозвіт, щоб написано, щоб було видно, що ви там Вася Пупкін, чи як вас звати. Все написано, все чітко, чікі-піки, піки-дріки. Чікі-дріки, пальчик викинь. От, і все буде хорошо, все буде абсолютно прекрасно. Буває, якщо вони не відповідають, треба писати заново. Якщо відповідь вас не влаштовує, тому що відповідь може бути різна. Відповідають вони від 2 тижнів до 2 місяців. Присилають відповідь. Якщо буває, присилають, що ми вас видалили. Окей, спасибо, Женя, пожалуйста. Я радий був допомогти. Буває, присилають, а ми що там, ну, мурижать. Треба або заново, або відправити їм документи, що вони там, вже дивлячись, що вони хочуть. Це, в общем, юридична тяганина. Тяганина, гарне слово. Тяганина. В стилі Олега Скрипки. От. І все. І все буде добре. І все буде прекрасно. І треба вірити, до речі. Треба дуже в це вірити. Це не так, що, закажу воно там у Євгена Левченка. А там може, бля, да все воно, да ну, та хай, може ще. Ні, дивіться, дуже важна духовність, езотерика. Щоб ви в це вірили, що воно вам поможе. Ну реально, я оце в це вірю, в ці двіжухи. Що ви вірите, що воно вам поможе, все буде хорошо і так далі. Тобто позитивний настрой, він дуже важний на самом деле. Тому що коли я сидів в тюрмі з пацанами, яким світить за сепаратизм пожизненно, І вони сміялися, анекдоти розказували. Я розказую, це теж любима моя тема, дуже жизненна, що мене навчила. Я говорю: "Пацани, чого ржете? Вам по жизни не світить". Вони кажуть: "Жека, уныние — тяжкий грех. Якщо б ми унивали, був би нам капець. Ми б пропали. Потому що упавший духом гибнет раньше срока". А я ще придумав: не падай духом, де попало. <laughs> Тож, блядь. <laughs> Не падай духом, де попало. Пойдет, да? Ото таке. Обращайтесь, у мене Інстаграм, у мене Телеграм-канал, там можна написати в коментарях, або мені в електронну пошту. Пишіть на електронну пошту. Все внизу в описі або в першому закріпленому коментарі. От. Що ще? Коли ви попадаєте, давайте ще розкажу трошки. Коли ви попадаєте, що там, попадаєте, не попадаєте, звісно, з вас будуть мучить. Будуть мучить, будуть бить. Але таке зараз время. Врем'я. Навіть якщо у вас бронь, навіть якщо у вас, до речі, недавно писала мені підписниця, каже, чоловіку предлагають бронь, що робить? Я говорю: "Посоветуйте". Я говорю, советы я давати не буду, тому що це, ну, якось брати на себе типу відповідальність. А от, я говорю, я б не брав би бронь, тому що це контракт з дьяволом, контракт з долбойобами, даже, а не з дьяволом. Це підписав той самий, ходиш. Тут даже хуже може бути. Якщо ви підписали цю якусь там, якусь вам бронь дали, якусь ліпову чи не, даже, ну, не ліпову, я говорю, а так, мізерний шанс на виживання, на бронь, там, на це саме. Така тема була теж, кстати, коли я був в воєнкоматі. Приходить тіпуля, каже, мене сказали, прийшли відмітитися на роботі. Прийшов, а в мене бронь, <laughs> а бронь зняли. Пу, пу. І нас повезли з ним в учебку, і він в першій же учебці, нас дві учебки возили. І він в першій же учебці і забрали його. І я й охренел. Я прикиньте, а людина просто, жінки сказала, я пішов на роботу, а на роботі сказали: "Коля, сходи там туди, в ТЦК". Але він пішов очередний раз, приходить, а він каже: "А твоя бронь уже не дійсна. Обманули дурака на чотири кулака, ля-ля-ля-ля-ля-ля, дурачок, дурачок. <laughs> Повна жопа голочок. Іди воюй. Воюй, дурачок. Получишь золотой значок". Эй, бля, время, да? О времена, о нравы. Хто це говорив? Хто це говорив? Пушкін. Пушкін. Колотушкін. Да, в общем, обращайтеся, пишіть. Не падайте духом, не унивайте. Все це колись закінчиться перемогою. Але хер зна чиєю. Бо самі себе ми вже давно перемогли. Це видно по коментарям, це видно по ТЦКшникам, по ментам, по всім видно. Все, пишіть, не забувайте і не унивайте. Дякую за увагу, за бумагу. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там чи що. Коротше, пишіть. Пока.